А поля більше. Більше, ніж край дороги. Поля більше, ніж кам'янистих там якихось участків, будемо казати. Поля більше. Ми повинні зрозуміти. І засобів у нас достатньо, і можливостей в нас достатньо. Інтернет, Фейсбук, я знаю, Твіттер, тепер Telegram. Підписуйтесь, до речі, там часто є те, що ми не все пускаємо в Фейсбуці, можливо, там чи на Youtube. А там буде більше. Ми хочемо, щоб ви нам там писали. Поля більше, ніж птахів. Ви подивіться. Що, птахів мало, чи що ви бачите? А урожай який, подивіться. Ниви зізріли. І я коли це говорю, Господи, а поля більше. Не дивіться на тих, хто відвертається. І воно, це поле, це серце, предназначене прийняти зерно і дати життя. Бо віруємо серцем. Говорити можна багато, сповідувати можна багато, так. Але мається, віруємо ми серцем. Тобто це поле, це серце твоє. Воно закладене Богом. Чи воно сьогодні мусульманське навіть, чи воно сьогодні буддистське, чи воно якоїсь іншої релігії. Це поле чекає доброго відбірного зерна, не фанатичного, які з кадилом бігають. Бачили, таке кадило зробили більше, ніж наш цей зал. І вони то кадило розхитують, розумієте? І воно хитається, і толпа людей. Дивишся і думаєш, Господи, Боже мій, а вони ж спраглі. Серця їхні готові для засіву, тому що вони знають, що є Христос. Але ті, хто сіють в них, нам треба сказати, що сіють кукіль. Нам треба виявити це. І не треба встидатися цього, тому що любов – це і є істина. Але ми маємо зрозуміти, тільки істина, не любов, істина зробить людину вільною. Але ми проповідуємо в любові істину. Чому? Бо ми бачимо, наскільки складно цим людям, тому що і ми там були. І ми розуміємо, що Господи, помилуй, і весь час подай, Господи, і Господи, я грішний, і молитвами Марії і всіх святих спаси нас. І читання тих записок піде Ісус туди-сюди, воно нічого не дає. Це насмішка. Чуєте? Сатана вже не знає, як насміятися. Він хоче, щоб ті, хто називають себе християнами, робили оцю всю гидоту. Освячували віники, куди вставляють чортополох. Справляли якогось спаса, то медового, то яблуневого, то ще якогось. То мається на увазі ще якісь свята. Чим більше свят, тим більше грошей. Ось для чого ці свята, ритуали.